Вітаю у кіберпросторі, це Пірок. І сьогодні я покажу вам, як отримати AI-агента-розробника, який зможе писати код у вас на комп'ютері, сам створювати файли і папки, сам тестувати і сам деплоїти проекти, які ви захочете. Поїхали! Відкриваємо наш браузер і вводимо VS Code. Курсор – це fork Visual Studio Code. OpenAI – це частина інвестицій компанії Microsoft. Тому GitHub Copilot вже вбудував в себе GPT-5. Тому ми йдемо в стратегічно правильному напрямку і обираємо Visual Studio Code. Завантажуємо. Відкриваємо Visual Studio Code. Перше, що нам потрібно зробити, це зареєструватись на GitHub і війти в свій аккаунт через VS Code, якщо ви цього ще не зробили. Я вже зареєстрований і вже авторизований. Ви можете також змінити тему, якщо вам вона не подобається, я змінив на свою улюблену. Перше, що я хочу вам показати, як не копіювати CTRL-C, CTRL-V і вставляти це, зберігати і пробувати це якось розробляти. Зараз я покажу вам, як дуже просто за допомогою базових слів можна займатися програмуванням. Натискаємо зверху кнопку Toggle Chat. І ви побачите, що перед вами відкриється агентський режим, тобто Build with Agent Mode. Це вбудована система GitHub Copilot від Microsoft прямо в їхньому IDE. Тобто ми зараз можемо побачити різні моделі GPT-4.1, GPT-4.0, Mini. Все, де ви бачите 0x, це безкоштовні моделі, де ви бачите 1x, це преміум моделі, які палять токени. 50 тисяч токенів на місяць дає Microsoft кожному користувачу безкоштовно. Для всього іншого є Copilot Pro режим. Тож ми прямо тут попросимо зараз модель GPT-5 Mini. Спочатку створимо вручну папку для нашої гри. І скажемо, що це буде Flappy Birds Clone. Flappy Birds Clone. І ми просто цю папку закинемо, перетягнемо в наш VS Code. VS Code запитає у нас, чи довіряємо ми автору і файлам в цій папці, чи є там щось шкідливе. Так, довіряємо, бо з шкідливого в цій папці є тільки я, тобто автор.
Ви побачите перед собою деякі можливості: New File, Open File і так далі. Ви вже відкрили пусту папку, яку ви можете бачити зверху. Flappy Birds Clone. Знову відкриваємо наш чат. Ось так. Попросимо зробити його Flappy Birds Clone HTML для браузера. І подивимось, що буде відбуватися. Нам потрібно щось включити. Добре, Enable. Наш агент починає створення файлів. Зараз ці файли автоматично почнуть писатися в програмі. Ось так швидко. Написався 1, 2, 3, 4 файли вже. І ми можемо просто запустити одразу, так? Що ж, ось такий от Click to Start. Ось такий от Flappy Birds клон написав нам наш AI-агент за буквально 2 секунди. Також в цьому агентському режимі ви зможете обирати різні моделі, наприклад, Manage Models. Зараз у мене Qwen 3 через Ollama, тобто я працюю локально, і ви зможете дуже просто обрати собі Manage Models, і у вас є можливість обрати Ollama або ж OpenRouter. Якщо ж ви шукаєте максимальні можливості, то можу порадити вам з кожним тижнем дивитись за обновами і жонглювати різними інструментами для того, щоб використовувати найкраще. Напишіть слово Cline, і ви побачите перед собою ось такого агента Cline. Натисніть Install, він у мене вже інстальований. Також я рекомендую вам інсталювати собі Roo Code, який був раніше Roo Cline, KiloCode, який дає дуже багато знижок, це трошечки від Амазона підгончик. Тож на сьогоднішній день Codex плагін — це дійсно один із топів по якості, і я вам це зараз доведу. Я дуже приємно здивований тим, як це гарно працює. Тож давайте ми спросимо зробити те ж саме. Ось так. І подивимось, як з цим впорається Codex. Так, що тут у нас? Ми дозволяємо створити файл. 19 рядочків коду, ми дозволяємо створити інший файл. І HTML файл вже створений, CSS файл вже створений. Зараз займається наш AI-агент написанням коду під JavaScript. Дозволяємо створити третій файл JavaScript.
Тож у нас тепер є все, що потрібно. Що ж, ось такий от нам з'явився ось такий у нас Flappy Birds, тож можемо почати. Кажу вам, що це дуже непросто зараз пройти, але щось вийшло. Ось так наш AI-агент зробив гру за допомогою Visual Studio Code. Тож, якщо у вас немає токенів, завжди ви можете використовувати безкоштовні токени з OpenRouter. Покажу невеличкий лайфхак. Ви можете перейти на сайт OpenRouter і побачити, що на сайті OpenRouter завжди є безкоштовні моделі 0 input, 0 output. Sonoma Sky Alpha, Sonoma Dusk Alpha. Скоріш за все, це або приховані моделі від Ілона Маска, або це Google. Тож, скоріш за все, це слабенькі-слабенькі моделі Grok Mini або щось подібне. Але можу помилятися. Тож ми можемо зайти в Sonoma Alpha і просто скопіювати назву цієї моделі в OpenRouter. І після цього просто вставити назву цієї моделі ось сюди. І ви побачите, що у вас є можливість обрати будь-яку модель. І після цього в режимі агента ви зможете безкоштовно розробляти свої застосунки, сайти. Це називається vibe coding, і тепер кожен може бути програмістом. І для цього тепер не потрібно багато знань, для цього не потрібно залізо, для цього не потрібні дорогі комп'ютери, для цього зараз не потрібно нічого. Лише ваш час, ваші нерви і знову навчання чомусь новому, складному. Тож з вами був Пірок, і тепер ви знаєте, як використовувати AI-агента-розробника для того, щоб писати ваші ігри, код, щось розробляти, створювати і бути розробником. До зустрічі у наступних відео. Вжух!